Доброго дня! Сьогодні ми будемо з вами виконувати тамбурний шов. Для цього нам необхідні ручка або олівець, лінійка, голка з ниткою, ножниці для відрізання <clears throat> ниточки. Почнемо ми з того, що спочатку зробимо розмітку. Для цього на картоні невеликий відрізок 10 см на 20 ми робимо розміточку. Відміряємо згори 1 см з одного краю, з іншого краю та посередині. Наші позначки однією лінією. Та розділяємо по 1 см. Робимо міточки. 11, 12, 13, 14, 15, тут у нас буде 16. Обов'язково пишемо на кожній міточці 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 11, 12, 13, 14, 15, 16 і 17. Так, далі ми продовжуємо і робимо отвори на кожній міточці. Для цього ми з магніту взяли голку з ниткою, зав'язуємо вузлик, трішечки можемо допомогти, пальчиком притримуємо і протягуємо ниточку. Ось у нас величезний вузлик. Так, і робимо отвори на кожній позначці. Ось ми зробили останній отвір та починаємо. Так, ось наші дірочки, отвори, всі-всі видні.
Так, починаємо ми з цифри 1, як завжди. <clears throat> В нас тепер це буде лицьова сторона, а це зворотня. Зі зворотньої сторони, там, де в нас цифра 1, починаються отвори. Перший наш отвір. Просовуємо голку з ниткою. Так, робимо ми далі з вами ось таку маленьку хитрість. Протягуємо ось так ниточку навколо, залишаючи малесеньку петелечку. Тримаємо її пальчиком. Встромлюємо голку знов у цифру 1, перегортаємо як зручніше, та у цифрі 2 повинна голка вийти. Ось в мене в цифрі 2 голка виходить. А тепер просовуємо голку над ниткою. І в нас виходить, протягуємо ниточку, ось такий петелечка така. Так, продовжуємо. Повертаємось знов цифри 2. Встромляємо голку знов у цифру 2, а виводимо у отвір біля цифри 3. Ось в мене голка біля цифри 3 вийшла. І протягуємо так, щоб голка вийшла в петелечку. Бачите, в мене петелечка внизу, а згори ниточка. Протягуємо. Ось у нас ще одна така вийшла петелька. Наступний ми все робимо з лицьової сторони. Наступний наш крок ми знов вводимо в отвір з цифрою 3 та виводимо з цифрою 4. З цифрою 4 вивели. Голка в нас над ниткою, нитка під голкою. І проводимо далі нитку, підтягуючи, але сильно не затягуйте, щоб не порвати картон. Далі ми з вами робимо так само до самого кінця, до цифри 17. Захватуємо в цифрі 4 вниз, біля цифри 5 вийшло. Далі повертаємось цифру 5, біля цифри 6 вийшла.
Наступний наш крок: в 6 ввели голку, в отвір цифрою 7 вивели голку. В отвір цифрою 7, повертаючись, вводимо голку, в отвір цифрою 8 виводимо голку. Продовжуємо. Так, в цифру 8 вводимо голку, з цифри 9 виводимо голку. І у нас самі по собі получаються такі гарнюні петелечки, які далі можна використовувати для вишивання чогось дуже-дуже цікавого, яскравого. Цифру 10 вводимо. Так, трішечки підправлю. Цифру 11 виводимо. В 13 вводимо, в 14 виводимо. В 14 вводимо, в 15 виводимо. В 16 зараз будемо виводити. 16 вводимо, 17 виводимо. Так як в нас це остання петелька, ми її будемо закріплювати. Ми вводимо знов у цифру 17, але ниточкою ми будемо обіймати цю петелечку, тому з середини в нас нитка вийшла, ось звідсіля, вона у нас вийшла, а встромлюємо ми знов у 17, нібито з іншої сторони. Ось ми і закріпили. Ось які стібочки в нас вийшли з лицьової сторони, а це зі зворотньої. Тут в мене вузлик, бо в мене закінчувалася ниточка. І закріплюємо, проводимо зі зворотньої сторони під стібком. В нас виходить петелечка, в неї вводимо знов голку та протягуємо. І ще разочок.
Голку на магніт, відрізаємо ниточку. І це у нас з вами вийшов тамбурний або ланцюжковий. Ще раз з вами виконуємо цей шов, проводимо лінію та робимо міточки по 1 сантиметру. Нумеруємо. На цей раз у нас вийшло на одну міточку більше, аж 18. Беремо голку з магніту та робимо отвори. Зробили останній отвір та починаємо шити. Робимо вузлик. Починаємо, вводимо в останній отвір, там, де в нас цифра 2. І робимо з цифри 1, повертаючись, виходимо на цифру 2. Перший раз притримуємо пальчиком. Далі з цифри 2 на цифру 3. З цифри 3 на цифру 4. З цифри 4 на цифру 5 і так далі до самого кінця. Ось ми виконуємо останній стібочок і закріплюємо його. Закріпили. Тепер на зворотній стороні закріплюємо ниточку. Проводимо повз стібочок та закріплюємо. Відрізаємо нитку, голку кладемо на магніт. Так, молодці, як у нас гарно вийшов другий рядочок. І тут рівнесенько, і тут рівнесенько. Зараз будемо виконувати третій. Також проводимо, робимо міточки.
Ниточки зробили, але на цей раз ми цифри ставити не будемо. Ми лише робимо отвори. Зробивши останній отвір, ми зав'язуємо вузлик та виконуємо ті самі дії самостійно на останньому рядку. Виконавши завдання, підписуємо цей різновид шву. Тамбурний шов. Ось так. Додаємо його до наших виробів швів, до наших картоночок і запам'ятовуємо. Чекаю на фото ваших робіт.